А ось з приводу Кропивницького, ось е, хто він такий, які асоціації?
Ну я розумію, що Кропивницький це драматург, що він е, засновник був нашого театру. Да, велика йому честь, але відношення до міста, я думаю, що якось, ну це моя особиста думка. Взагалі-то я думаю, що все ж таки має бути Єлисаветград.
Знаєте ви, хто такий Кропивницький?
Кропивницький, ну, скажу чесно, ні. Не знаю.
А з чим він пов'язаний з нашим містом?
Хто це такий? Га?
Ви знаєте, в нас є театр.
М, Театр Кропивницького, да, знаю. Чув за такий.
Це Кропивницький.
Ну, Кропивницький це е, культурний діяч е, в прошлом нашого міста. Е, ну, а так я підтримую цю назву.
А як Кропивницький пов'язаний з нашим містом? Тут народився або що?
Е, чесно, не знаю.
У вас е, ймовірна назва нашому місту Кропивницький.
М, Ну, я думаю, що перейменовувати місто ще не, нема часу, ну, не на час. Час не настав його перейменовувати. Ну, якось привичніше Кіровоград.
Блін, Кропивницький це фамілія наче якась.
Ну, Кропивницький не, не звучить щось взагалі. Кропивницький це якби на його честь названий театр. Ну, він був, мабуть, творчою людиною. Ну, якось центральне місто і Кропивницький, якось, ну, щось не то. <laughs> Да. Е, якось воно морфологічно не, не виражає якби, на, на назву міста. Кропивницький, тобто м, якось не іменник, а наче прикметник. Ну, щось не, не підходить він. Місто називати так якось не личить.
Не, Кропивницкий нет, Елисаветград, да.
А чому?
Я не вижу связи никакой с этим названием нашего города. Кропивницкий здесь и проездом даже не был. Какой, он, какой смысл называть городом Кропивницкий? Елисаветград или уже Центроград, так как мы по центру находимся Украины. Это самый оптимальный вариант.
А чому Єлисаветград?
А?
А чому Єлисаветград?
Ну, Святая Елизавета, почему нет? Почему? Я не вижу здесь никакой российской оккупации совершенно в этом названии. Абсолютно. Так что это самый нормальный, приемлемый название.